Мої вітання. Сьогодні я хотів би поговорити про програму, яка дозволяє складати деякі алгоритми, алгоритми, які буде виконувати виконавець. Ця програма працює під операційною системою iOS, тобто нею зручно користуватися якраз на iPad. Програма називається Hopscotch. Для того, щоб я міг протранслювати вам свої дії, їх записати, мені потрібно здійснити відеодублювання. Відеодублювання дозволить продублювати все, що я роблю на планшеті, на комп'ютер, а відповідно вже за комп'ютером буде відбуватися запис. Отже, так, з'єднання встановлено і тепер можна працювати. Для цього в мене в блоці освіта є ось ця програма Hopscotch. Ця програма Hopscotch, давайте я перейду вже, дозволяє, ну, скажімо, якщо ви вперше її запустили, ви можете подивитися опубліковані чиїсь роботи або створити свої. Зрозуміло, зараз у нас не так багато часу, я не хочу займати ваш час. Давайте ми створимо свій проект. Я вибираю чистий проект. Далі перед нами стоїть вибір виконавця. В якості виконавця я, наприклад, виберу ось таку дівчину. Далі. Далі ми бачимо з вами праворуч є плюсик, і ми можемо додати наші команди, наше право. Ну, давайте використаємо наше право. Почнемо наш алгоритм з натисканням на кнопочку Play, яка знаходиться праворуч у нас в правому верхньому куточку. От я її використовую, і наш алгоритм буде запускатися по натисканню цієї кнопки Play. Далі нам пропонується готовий ряд блок команд, я їх пропускаю і переходжу до груп команд. Перше, що я б хотів би зробити, це щоб виконавець переміщився в якусь, скажімо, заплановану точку, де б він до початку виконання алгоритму не знаходився на сцені, щоб він переміщився в цю точку. Для цього я використовую блок переміщення і, скажімо, задаю йому позицію. Задаю позицію, нехай буде по X це триста точок, а по Y нехай буде п'ятсот точок. Тобто зараз можна подивитися. Виконавець за замовченням в центрі, а переміщується в ту задану нами точку. Ще раз виконуємо, дивіться, ось, перемістився в задану нами точку з тими координатами, які ми вказали. Продовжуємо редагувати наш код.
Мені потрібно його зорієнтувати. Для того, щоб зорієнтувати, це означає, що він дивився в одну, в один якийсь бік, а таким чином потім буде крокувати в той бік, куди дивиться. Для цього я використаю встановлення кута і вкажу, що він дивився виконавець нуль градусів. Це означає, що буде дивитися праворуч. Тобто, якщо до виконання нашого алгоритму виконавець раптом дивиться не в той бік, ця команда змусить його дивитися в той бік, який ми запланували. Далі, Далі перейдемо до блоку малювання. Ми намалюємо з вами лінію. При виборі цього блоку, дивіться, у нас є деякі опції. Це, наприклад, колір лінії, я поміняю його на червоний, толщина лінії, я поставлю, ну, хай буде тонка. І скільки буде рухатись виконавець кроків для того, щоб відобразити цю лінію. Я поставлю, наприклад, нехай буде двісті точок. Давайте відобразимо і подивимося, що у нас є. Ось у нас є двісті точок, одна лінія. Але е, відрізок проста фігура, давайте побудуємо щось складніше. Ну, наприклад, квадрат. Зрозуміло, що для квадрата потрібно ще, крім цієї одної лінії, ще три. Ну, наприклад, можна ще раз додавати е, таку саму команду для побудови ще трьох сторін, а можна використати, наприклад, скажімо, блок керування і поставити повтор. Повтор дозволяє нам повторити команду або групу команд декілька разів. Ну, наприклад, чотири рази я повторю ось цей блок. Як ви думаєте, що це чотири відрізки? Так, дивіться. Але квадрата ще не буде. Бачите, вони всі е, побудувалися в один відрізок. Зрозуміло, що після того, як я побудував е, одну сторону квадрата, мені потрібно повернути на кут, ну, звичайно, дев'яносто градусів. Тому що е, квадрата, зрозуміло, чотирикутника, е, прямокутника, всі кути є по дев'яносто градусів. Для цього я повертаюся до нашого блоку, і у нас є можливість вказати ось такою командою, і потрібно поставити в наш блок повтору. І вказано дев'яносто градусів замовчення. Давайте погодимося і подивимося, що у нас є. дев'яносто градусів, от побудувався квадрат. Якщо я хочу, щоб квадрат будувався, наприклад, в інший бік, не вгору, а вниз, то я ставлю мінус дев'яносто. Давайте подивимося, що у нас виходить. Ось мінус дев'яносто. Давайте спробуємо побудувати не квадрат, а щось інше. Ну, наприклад, я поставлю повторити шість і, наприклад, поставлю кут шістдесят. Не здогадалися, що це буде? Ну, давайте подивимося. Ось, вийшли ми за межі. Фігура спотворена. Давайте я поставлю мінус шістдесят. Ось.
Так, правильно, це шестигранник. Тобто ви здогадалися, що е, для того, щоб побудувати якусь правильну фігуру, ну, наприклад, скажімо, е, квадрат, так, вам потрібно вказати кількість сторін за даним алгоритмом і вказати, на який кут повертати. Але справа вся в тому, що, наприклад, чому саме зараз на шістдесят градусів? Якщо ми подивимося на шестигранник, у нього насправді кути внутрішні по сто двадцять градусів. Але розгорнутий кут має сто вісімдесят. Так? Якраз якщо від ста вісімдесяти відняти сто двадцять, залишається шістдесят, то це той кут, на який нам треба повернути. Тобто робимо висновок. Якщо я хочу зараз зробити трикутник, значить я ставлю що три. І всі сторони внутрішнього трикутника дорівнюють скільки? Правильного трикутника. Так, по шістдесят. Значить, повертати треба на скільки? Зрозуміло, сто вісімдесят мінус шістдесят, це виходить сто двадцять. Давайте, наприклад, вниз його побудуємо. Мінус сто двадцять. Ось зараз має вийти трикутник. Так, дійсно, у нас вийшов трикутник. Експеримент. Бажаю вам успіхів!